Весь минулий навчальний рік гімназія номер один, тоді це загальноосвітня школа номер один, навчалась у три зміни у змішаному форматі, в якому переважало онлайн навчання. І все через відсутність укриття. Школа не має підвального приміщення для облаштування власного найпростішого укриття. Доводилось його орендувати, але тільки для невеликої кількості дітей. Тепер проблему вдалося вирішити кардинально.
Два тижні тому ми мали нагоду говорити про наше бажання, про можливість придбати відповідне приміщення, виконати роботи першочергово для того, щоб наші дітки гімназії номер один мали нагоду проводити вже навчальний процес. Наразі сьогодні ми можемо вже сьогодні доповісти і говорити, що приміщення готове для використання. З першого вересня вже дітки мають можливість в разі потребності тут використовують як є сховище.
Для школи це не просто вирішення проблеми, ділиться директор школи.
Це не просто вирішить проблему, це дозволить нам організувати якісну освіту в дві зміни в очному форматі, коли вчитель і учень, а це найкращий вид освіти, при живому спілкуванні зможуть опановувати всі вимоги державних стандартів якості освіти. І я думаю, що ми таким чином зможемо підготувати надійну патріотичну зміну дорослого покоління.
Від прийняття сесією міської ради рішення про придбання будівлі і до початку нового навчального року був доволі обмежений час, але завдяки тісній співпраці управління освіти, міської влади, педагогічного і батьківських колективів школи вдалося якнайкраще підготувати підвальне приміщення під найпростіше укриття.
Ми провели очисні роботи, поточний ремонт, вже дооблаштовуємо систему вентиляції, і таким чином триста дітей зможуть бути убезпечені, а це один із головних факторів, які не дозволяли школі функціонувати в очному форматі. Тепер, власне, ця проблема вирішена. Але тільки тісна співпраця всіх учасників освітнього процесу і розуміння, і тісна підтримка міської влади ось допомогли так швидко це зробити.
Поряд з цим залишиться виконати роботи із підготовки приміщення до опалювального сезону.
Ще є часть робіт, яких треба буде допрацювати. Це є питання по утепленню виробити і проект, і механізм, і технологічно визначитись, яким чином, але опалення буде в зимовий період.
І якщо просторе підвальне приміщення школою використовуватиметься під укриття, то приміщення першого поверху придбаної будівлі зможуть використовувати й інші освітні заклади.
Наразі гімназія номер один і будинок дитячої творчості відпрацьовують можливість спільно використовувати в повному обсязі дані приміщення для того, щоб дітки могли займатися, навчатися. Так що ми виконали свої зобов'язання і все буде Україна.